Під Гуляйполем Запорізької області загинуло одразу п»ятеро бійців сімдесят восьмого окремого батальйону сто другої окремої бригади ТРО імені Вітовського – Артур Грималюк, Йосиф Мельничук, Ігор Сабадах та Ігор Гойванюк. Життя цих військових обірвали мінометні та артилерійські обстріли ворога. Разом зі своїми побратимами загинув і головний сержант другої стрілецької роти, а досі головний пластун Івано-Франківська Назар Лугарєв. З полеглими в бою за Україну попрощалися в Івано-Франківську. Перед тим, як траурні кортежі вирушили на Алею Слави на Чукалівському кладовищі, сотні людей у середмісті змогли попрощатися з пластуном Назаром Лугарєвим. З церкви Володимира і Ольги з зупинкою біля його рідного шістнадцятого ліцею труну привезли до пам'ятника пластунам, які не зламали своїх присяг. Родині Назара вручили головну посмертну пластунську відзнаку – Залізний хрест.
Сьогодні родина Назара Лугарєва, друга Лу, друга Вертихвоста, отримує цю найвищу пластову відзнаку номер сто двадцять. сто двадцять вже пластунів було нагороджено, серед яких і борці за незалежність, такі як і Степан Бандера, Роман Шухевич, ряд інших е, членів пласту, які полягли за українську незалежність. Прошу виступити родину і отримати залізний пластовий хрест.
Відповідальний, щирий і вірний друг. Таким згадують Назара Лугарєва Вертихвоста. Цей псевдонім він отримав у скаутському курені «Лісові чорти». Його фамільянти зізнаються, не вистачає слів, аби описати біль від втрати і розуміння, що не побачать і не обіймуть його більше ніколи.
Лісові чорти мають вміти сміятися. Одне з відео, яке Назар мені надіслав, це де вибухають міни, а він з посмішкою каже: все гаразд, я в порядку. Кожен лісовий чорт мусить у доброму напряму вибиватися понад пересічність. Назар був непересічним. Був непересічним другом, станичним, непересічним чоловіком і батьком.
Непересічним військовим, про його звитягу всі знають.
Сьогодні з Назаром Лугарєвим попрощалися сотні пластунів, тих, з ким він юнакував, хто був поруч, коли він і сам став виховником, і тих, кому пощастило пізнати його пластову науку. Всі вони зізнаються, там, під Гуляйполем, вони втратили друга, порадника і брата, який не зрадить, завжди допоможе, і чиї слова і усмішка залишаться в пам'яті.
Фамілія, лісові чорти каже, що ми пластуни загалом, що ми не помираємо, відходимо на вічну ватру. Тож нехай тобі, друже, вертихвосте, буде там добре, тихо спи, без тривог.
Назар був, кажуть його друзі, справжнім патріотом. Понад усе вірив в українську перемогу. І поки його побратими на передовій продовжують бити російських загарбників, головний сержант Лугарєв підтримуватиме їх з небес.
Для мене він був, скажімо так, як братом. От. Той брат, який, скажімо так, завжди, коли б ти не подзвонив, він завжди приїде. І неважливо, чи це хороша новина, чи погана. Тобто, чи це треба е, плакати, чи треба сміятися. От. І він завжди говорив, що яка б проблема не була, треба посміхнутися і вирішити її.
Ми говорили про те, що у кожного у війську є якась фішка. І ми питали, яка фішка у тебе, за, за що тебе не люблять? І він сказав, що він не знає, але поруч сидів його побратим по зброї. Він сказав, що інші хлопці в окопі говорять, ну, Назар, звісно, дуже класний сержант, але оцей кулачок. Він весь час розказував, що хлопці, ми, ми пальчики, ми маємо зібратися в цей кулачок і да, як дати по писку тому москалю. От. І він от з таким настроєм їхав туди. Я певен, до останнього дня він притримувався цього принципу.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.